Добрий день, малята! Рада бачити вас в нашій дитячій лабораторії. Сьогодні ми дізнаємось, чи вміє вода співати, і перевіримо це за допомогою дослідів. Але не забуваємо про правила безпеки. Досліди потрібно проводити лише під наглядом батьків. Отже, нам знадобиться келих, олівець, вода, три прозорі склянки. Додаємо в склянки різну кількість води. Перша склянка найменша кількість води, друга наповнена до середини і третя майже повна. А тепер візьміть олівець і постукайте по кожній склянці. Що ви почули? Постукавши палицею по скляночках, ми почули звуки. А чи однакові вони за висотою? Склянка, в якій води найменше, звучить голосніше. Склянка з найбільшою кількістю води звучить не так голосно. Чи буде відрізнятися звук в склянках, якщо в них буде однакова кількість води? Перевіримо. Чи різняться звуки в склянках між собою? Ні, в усіх склянках звук однаковий. Отже, ми з'ясували, що вода також має своє звучання, що висота звуку залежить від кількості води в ємностях. Чим менше води, тим гучніше звук. А якщо кількість води в ємностях буде однакова, то і звуки не відрізнятимуться один від одного. Для наступного досліду нам знадобиться келих і вода. Дізнаємось, чи допоможе вода зазвучати келиху. Спочатку проведіть сухим пальцем по краям пустого келиха. Що ви чуєте? Так, дуже тихий звук. А тепер в келих додамо трохи води. Також у воді змочимо край пальця. Знову проводимо пальцем по краю келиха. Що змінилось?
Так, ми почули звук. Чому так відбувається? Сухий палець важко ковзає по краю пустого келиха, і тому звук видався дуже тихим. А палець, змочений у воді, легко ковзає, тому що вода пом'якшила його рух. І внаслідок цього руху ми почули звук, а вода всередині келиху додала гучності. Додамо в келих ще води і знову проведемо вологим пальцем по краях. Що змінилось? Звук став голосніше. Це значить, що гучність звуку залежить від кількості води в келиху. Отже, ми з'ясували, що порожній келих звучить дуже тихо, і сухий палець важко ковзає по краю келиха. Келих з водою звучить голосніше, і що вода покращує ковзання пальця по краю келиха. Гучність звуку залежить від кількості води в келиху.